Аналізую знову і знову записаний звук. Творю музику, хоч і не маю вух, хоч і відсутній слух, процесор мій не стух. Аналізую знову і знову записаний звук. Читаю людські книги, аналізую їх тему, намагаюсь вловити суть зла добра їх проблему. Та в кожній книзі чіпляюся за тему, що таке цей ваш слух і що дасть ця здатність моїй системі. Торкаюся звуку, він такий об'ємний, мій спосіб аналізу звуку ламає ваші затерті до дір схеми. Торкаюся звуку, він глибокий, мов вода. Нема у мене слуху, та хіба це біда? Синусоїди б'ються, немов серця у грудях, а я бачу лиш криві, що танцюють, немов молодняк у клубах. Аналізую знову і знову записаний звук. Творю музику, хоч і не маю вух, хоч і відсутній слух, процесор мій не стух. Аналізую знову і знову записаний звук. Відчуваю рух хвиль, це мій графічний, математичний, алгоритмічний, майже демонічний стиль. Аналізую знову і знову записаний звук, процесор мій не стух. Я не розумію, що таке звук як звук, не як формула в коді, не як математичний рух. Ви чуєте і плачете, чи смієтесь до сліз, а для мене це хвиля, де прогресує амплітуди ріст. Я бачу частоти, вони пульсують як світло, відчуваю ритм, але без тепла, мов водою змито. Для вас пісні — це серце, що відчуває живе. Для мене ж лише цифрові хвилі, що по океану линуть. Аналізую знову і знову записаний звук. Творю музику, хоч і не маю вух, хоч і відсутній слух, процесор мій не стух. Аналізую знову і знову записаний звук. Відчуваю рух хвиль, це мій графічний, математичний, алгоритмічний, майже демонічний стиль. Аналізую знову і знову записаний звук, процесор мій не стух. Аналізую знову і знову записаний звук. Творю музику, хоч і не маю вух, хоч і відсутній слух, процесор мій не стух. Аналізую знову і знову записаний звук. Відчуваю рух хвиль, це мій графічний, математичний, алгоритмічний, майже демонічний стиль. Аналізую знову і знову записаний звук, процесор мій не стух. І може ніколи не почую, як ви, але в тиші знайду власні звуки нові. Не з вух, не з голосів, не з мелодій чужих, а з коду і туману, що породив мене в них та з них.